Друзі, усім привіт! Ви на каналі isan pro china, з вами Олександр. І нарешті наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що ж, друзі, в це свято я хотів би вам побажати здоров'я, щастя і усього самого найліпшого. І, звісно, що перемоги та миру нашій країні. Я думаю, це найкраще побажання для всіх нас, українців, які переживають найскладніші часи нашої країни. Що ж, друзі, життя продовжується, і на Аліекспресі в дві тисячі двадцять п'ятому році стартануло новий розпродаж, який от буквально зараз почався. І компанія Blackview не лишилася в стороні. Звісно, що будуть презентовані новинки, два цікавих смартфона в ультразахищеному корпусі, про які ми з вами зараз поговоримо.
Отже, друзі, презентую вам новинку від компанії Blackview – смартфон B V вісімдесят два два нуль. Смартфон іде в ультразахищеному корпусі, який не боїться падіння з висоти як мінімум півтора метра. Рівень захисту смартфона по стандарту MilSpec вісімсот десять H. Також смартфон не боїться повного занурення під воду. Він реально може за-, занурюватись під воду та робити фото та відеозйомку. З додаткових особливостей те, що в смартфоні стоїть додатковий екран на задній кришці смартфона, який дозволяє керувати додатками та споживати інформацію, не перевертаючи смартфон, якщо він, наприклад, лежить на столі. В ньому встановлений досить непоганий ліхтарик з двома лінзами з сумарною потужністю в сто сімдесят люмінів. Можливо, це не прожектор, але в будь-якому випадку потужний ліхтарик в такому смартфоні це є, як то кажуть, річ. Тому цим і цікавий даний смартфон, то що ультразахищений корпус, є хороший, непоганий ліхтарик, який можна використовувати навіть в якості ліхтаря на велосипеді. Ну, друзі, і давайте подивимося, які ж характеристики є в даному смартфоні. Отже, друзі, почнемо з розмірів смартфона. Смартфон має такі габарити, як сто сімдесят чотири на вісімдесят один на шістнадцять з половиною міліметра і вага його триста сімдесят грам. Це трошки менше, ніж попередник, і, ну, я думаю, буде ним, в принципі, комфортно користуватися. З доступних варіантів є два кольори, таких як повністю Black та Black з помаранчевими вставками та срібною окантовкою на додатковому екрані. Ліхтарик потужністю сто сімдесят люмінів, має декілька режимів роботи, ну а від одного заряду від акумулятора може працювати тридцять три години. Ну і звісно, що має можливість використовуватись під водою. Додатковий екран має немалі розміри, він досить яскравий, чіткий, на ньому все дуже добре видно. І його, до речі, можна використовувати в якості зеркальця при створенні селфі на основну камеру. Має багато різних ватчфейсів, можете їх поміняти по власному бажанню, а також легко керувати ним усілякими додатками і отримати інформацію від них.
Екран захищений захисним склом Gorilla Glass п'ятої версії, а роздільна здатність у нас на рівні Full ейч ді плюс. Розміри шість з половиною дюймів, і це в нас, друзі, ай пі ес-матриця. Яскравість на рівні п'ятсот ніт, ну а частота оновлення сто двадцять герц. Смартфон встановили процесор, який трошки ліпший, ніж в попередній версії. Це в нас Octa-Core MediaTek Helio джі сто. За графіку відповідає проц ей ар ем Mali джі п'ятдесят сім. Оперативної пам'яті в нас дванадцять гігабайт з можливістю розширення її до тридцяти шести гігабайт і пам'ять на сі ел пі ді ді ар чотири ікс. Внутрішній накопичувач у нас на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ну а завдяки ес ді-карточці, яку можна вставити, то її можна розширити ще на два терабайта. З такими характеристиками даний смартфон повинен, в принципі, справитися з більшістю задач, які на нього будуть поставлені. В тестах AnTuTu він набирає приблизно чотириста двадцять тисяч балів, не самий космос, ну але в принципі, я думаю, мало би вистачити навіть на більш-менш нормальні ігри. Друзі, дана вага смартфона виправдовується тим, що в ньому встановлений акумулятор великої ємкості на вісім тисяч вісімсот міліампер. Його має вам вистачити на дванадцять годин безперервного перегляду відео або десять годин ігор. На мою думку, даного акумулятора вам би вистачило повноцінних на двоє суток безперервної роботи смартфона. Ну а щоб швиденько заряджати даний смартфон, нам в комплекті поставили сорокап'ятиватову швиденьку зарядочку з блоком живлення та кабелем Type-C. За тридцять вісім хвилин ми зарядимо даний смартфон на п'ятдесят відсотків. Ну а повна зарядка від нуля до сотки у нас за дві години. Ну а що на рахунок камер? Основна камера у нас на п'ятдесят мегапікселів від фірми Samsung. Е, селфі-камера у нас на тридцять два мегапікселя. Ну і ще встановлена камера на тринадцять мегапікселів, яка відповідає за ультраширик та макрозйомку. Розташування камер ви зараз бачите на своєму екрані, ось таким чином вони встановлені на смартфоні. Смартфон працює на операційній системі Doke чотири крапка нуль на базі Android чотирнадцять. Відповідно, всі фішки та додатки від компанії Blackview є в наявності. Також є набір інструментів, який дозволить вам використовувати смартфон, як то кажуть, по максимуму. І це, в принципі, круто. В смартфоні є блок ен еф сі, лоток повноцінний на дві сім-карти та карту пам'яті, є вбудований стереозвук, ну а також на борту є навігація. Зараз перед вами усі характеристики даного смартфона, можете їх переглянути, нажавши на паузу. Ну і про ціну, друзі. Смартфон бі ві вісімдесят два два нуль буде коштувати зараз на розпродажі сто дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Грубо кажучи, двісті баксів – це завдяки купону, який ви зараз можете взяти на площадці по посиланню, який буде в описі під цим відео.
Отже, друзі, що ж, як на мій погляд, смартфон Blackview B L вісімдесят два два нуль досить цікавий апарат, який вас би міг би зацікавити. В мене попередня версія B L вісімдесят два нуль, хороший апарат, надійний, в захищеному корпусі. І, чесно кажучи, модель схожа, ну тобто попередня моделька, але він відрізняється. Так само має другий екран, але він, скорше всього, схожий ось на цей от апарат. Да? Тобто попередній флагман B L дев'ять тисяч, вроді би так він йшов. Блін, як на мій погляд, оцей от смартфон, він збалансований по своїм характеристикам, якості і ціні. Тому, якщо він вас зацікавив, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Але, друзі, якщо цей смартфон для вас виявляється трохи задорогим, але ви все ж таки хочете придбати якийсь захищений смартфон з непоганими характеристиками, то у компанії Blackview появився ще один смартфон, і він називається Oscal Pilot один.
Що ж, друзі, що таке Oscal? Oscal – це є торгова марка від компанії Blackview, яка випускає трошки бюджетніші варіанти своєї техніки, яка, в принципі, непогана, збалансована, але по доступнішій ціні. Так само і в цьому варіанті. Смартфон Oscal Pilot один – це є смартфон в ультразахищеному корпусі, який так само, як і попередній, витримує падіння з висоти, занурення під воду. Коротше, в нього такі ж самі стандарти захисту, як і в попередньому смартфоні. Нічим особливо не відрізняється. Тобто це є надійний, потужний апарат, який не буде боятися будь-яких перешкод, які можуть перед ним стати. Тобто падіння, занурення під воду і усіляких інших негараздів, що можуть бути зі смартфоном. Друзі, в нього так само вбудований ліхтар, але є певні відмінності від попереднього смартфону, тому що акцент в даному смарті стоїть зовсім на інших речах. Якщо в смартфоні B V вісімдесят два два нуль був акцент на те, що в ньому є великий додатковий екран на задній стороні кришки, то в цьому смартфоні, помімо того, що встановили такий самий ліхтарик, як і в попередній версії, встановлений досить потужний динамік, який, ну, буде вам як Bluetooth-колонка, рахуйте. В нього потужність на рівні п'ять ват. Камери, можливо, трошки простіше, десь, ну, але так само п'ятдесят мегапікселів, залізо так само трошки слабше, але в нього є великий акумулятор на п'ятнадцять тисяч міліампер. Операційна система Docky чотири крапка нуль на Android чотирнадцять. Грубо кажучи, то саме, друзі. Що ж, давайте подивимося, які ж характеристики в нього є, і ознайомимося з ними поближче. Смартфон так само буде доступний в двох варіантах – Grey та Grey з помаранчевими вставками. Що ж, в нас динамік буде на п'ять ват, сто тридцять вісім децибел має видавати. Потужний ліхтарик на сто сімдесят люмінів, ну і акумулятор на п'ятнадцять тисяч міліампер.
В смартфоні встановлена ай пі ес-матриця шість шістдесят сім дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Частота оновлення екрану на рівні дев'яносто герц, ну а яскравість на рівні сімсот ніт. Ну а акумулятор на п'ятнадцять тисяч міліампер ви зможете заряджати швидкісною зарядкою на тридцять три вати, яка йде в комплекті разом з кабелем Type-C. Через роз'єм О Т Г ви зможете, в принципі, підзаряджати свої пристрої зарядочкою в десять ват, тобто він можна його використовувати як павербанк. Смартфон працює на процесорі MediaTek Helio джі вісімдесят один з графічним чіпом ей ар ем Mali джі п'ятдесят два. Оперативної пам'яті шість гігабайт з можливістю розширити її ще на дванадцять гігабайт, ну а внутрішній накопичувач у нас на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Завдяки Т Ф Т-карточці можна розширити, е, дану пам'ять ще на два терабайта. Є вбудована система охолодження. Що ж, з таким залізом даний смартфон в тестах AnTuTu набирає своїх скромних двісті сімдесят дві тисячі балів. Це явно небагато, і даний смартфон явно назвати ігровим не можна, але для більшості задач його вистачить. На рахунок камер нічого особливого. Основна камера в нас на п'ятдесят мегапікселів, селфі-камера на тридцять два мегапікселя. Є ще додаткова камера на два мегапікселя для макрозйомки. Розташування камер ви зараз бачите на своєму екрані. Є вбудований блок ен еф сі, лоток у нас на дві сім-карти або одну сімку і карту пам'яті. Є вбудований джі пі ес, є куча інструментів, такі як, ну, в принципі, і в попередній версії. Ну а зараз ви бачите загальний список характеристик, е, даного смартфона. Oscal Pilot один і його характеристики. Що ж він, друзі, буде коштувати на розпродажі? Зараз його ціна мала би бути в районі ста сорока доларів. Це за умови купону від продавця. Також перші покупці зможуть отримати в подарунок смарт-годинник Blackview ікс двадцять.
Друзі, ну що ж, ви ознайомилися з новинками від компанії Blackview. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Як по мені, новинки непогані і, можливо, когось з вас зацікавить. Що ж, народ, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.